Всім привіт! Сьогодні, як завжди, хочу поділитися новим переглядом на новий заказ із компанії Оріфлейм по тринадцятому каталогу. Кому цікавий такий ролик, приємного перегляду. Що хочу сказати, що дуже давно я щось замовляв із компанії Оріфлейм. Е, більшість так переглядав я каталоги електронні, ну нічого такого мені прям не дуже так сильно і хотілося. Ну, так як і в цьому каталозі була гарна скидка, і на, до дня, дня мого народження, і ж- любий товар, який з каталога, можна було купити зі скидкою мінус п'ятдесят відсотків. Так що я якось не здержався і рішив щось собі замовити, таке ось невеличке замовлення. Так що покажу, звісно, з якого каталогу я робив замовлення. Такий до нас каталог номер тринадцять. Думаю, всі вже його бачили. Уже дав- давним-давно вже все зробили по цьому каталозі, тому що цей каталог вже, як кажуть, скоро закінчується. Він йде у нас до, якщо я не ошибаюся, до п'ятого е, жовтня. Мені так кажеться, що вже, мабуть, і закінчилося. Сьогодні вже яке число? Я вже щось попутав, звісно, в цих числах. Ну, до п'ятого, мабуть, він вже закінчився давним-давно. Ну, я тільки ось недавно його получив, бо тому що тягнув до останнього, думаю, може треба, а може не треба. Ну, звісно ж, як Ігорю завжди щось треба. Так що давай приступимо, покажу, що ж я замовив. Перше, що я замовив, рішив, звісно ж, я взяти іменно такий ось крем е, для ніг, бо тому що я знаю, що, що в Оріфлеймі дуже класні ці крема. Іменно для серії для ніг. І часто в мене купували, я купував, дуже, е, кстати, непогані. Та що це у нас іде крем е, для е, п'яток, да, щоб не було загрубіла шкіра на п'яток, щоб була вона гладенька. От, і нічого подобного з ним не случилося з цими п'ятками. Так що е, я дуже задоволений, що взяв. Звісно, тут, походу, у нас, е, а може і ні, а може і да, зараз провіримо, ні. Тут ніякої фольги немає. Зараз ми так трошки на руку, правда ж, попробуємо, що воно себе представляє. Іде ось такого білого кольору. От, дуже такий прям густий, і прям такий прям плотний-плотний. От. Дуже приємний аромат, він такий прям свіженький. От іменно якісь от іменно свіжість е, трав, щось такого і, і ще з чимось. Дуже такий прям свіженький. Дуже приємний, навіть чуть-чуть, мені кажеться, що присутствує якийсь от іменно ментол. Е, також, коли він розподіляється, він чуть-чуть, звісно вже починає такий прям біліти, бо тому що він дуже такий прям густий, і його, звісно, бачите, багато не треба, ну прям мажу, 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 і він так дуже швидко не впитує. Треба так постаратися, щоб воно впитало. Ну, звісно ж, коли, допустим, такими м, кремами користуватися, то обов'язково на ніч треба одягати носочки, да, щоб краще був ефект іменно цього крему. Так що в упаковочці у нас іде сімдесят п'ять мілілітрів. Так що, думаю, мені він хватить з головою цей крем. Так що рішив по гарній ціні взяти, чому би ні. Наступне, що я вирішив взяти, також іменно з серії для ніг, тому що я дуже часто страдаю іменно мозолями на ногах, без цього ніяк. І вирішив, звісно ж, купити і такий ось невеличкий кремік іменно від мозолів для ніг. Тут іде у нас тридцять мілілітрів, приходить в ось такій коробочці, коробочка не приходить в ніякі слюді, от в такому от вона йде макаром. Також, що хочу сказати, десь вже упало, і сам по собі ось іде такий от невеличкий тюбік. Дуже приємний такий. От. Чесно, я його ще ніколи не купував, я не знаю, що до чого, як, там іде у нас такий носик. І я бачу, що він йде такий прям прозорий. Зараз я вам покажу. Бачите, він прозорий. Прозорий. От, він іде як водичка, розподіляється. Не знаю, як буде на ногах, але на шкірі руки так прям розподіляється дуже легко, швидко. І головне, що дуже швидко все все впитало. Все, воно вже впитано. І аромат тут такий прям, чимось він напоминає мені іменно цього аромату, тільки тут для мене ще кажеться, що чуть-чуть пахне більш якоюсь іменно ромашкою, щось такого роду. Та що попробую, якщо насправді буде гарно допомагати від мозолів, то це буде насправді дуже супер. Хоча я ж говорю, що ця серія для ніг, ну, раніше дуже була чудова. Так що надіюсь, що нічого не помінялося в ній, і також вона осталася дуже класна. Ну, я вже думаю, як я вже таке беру. От, ну як же ще не взяти ось таку пемзу для ніг. Е, також була дуже гарна ціна, вона приходить ось так от запакована. Е, я можу відкривати, вам показувати, бо тому що це я замовив собі. Не знаю, на що мені ця пемза, ну я вирішив попробувати. Звісно, в мене немає таких прям шикардосних, е, ну, таких, що прям загрубілостей, бо тому що в пустих баночках я вам розкажу. І я в покупці якійсь, я показував вам покупку, що я купував іменно маску для стопи, да, іменно на кислотах. От, то, ви знаєте, і пемзи ніякої не потрібно. Але я думаю, хай буде на всякий випадок, гарна була ціна, чому би ні. Також, що я бачу, я, звісно ж, не буду її поки відкривати. Пемза йде у нас двохстороння. Я так розумію, що ця сторона у нас більше виблістіша, да?
І ви нею именно спочатку чухаєте загрубілу шкіру. От, ну, звісно, коли ви її розпарили ногу, допустим, п'яточку, да? А от именно цією стороною ви це все потім шліфуєте. От таким от макаром. Також, бачите, вона запечатана в слюду, я просто-напросто зараз її відкривати не буду. Ну, бо тому що, бачите, вона блистить. Це именно запечатана в слюду. Так що дуже гарно це все оформлено. Е, також дуже удобно тримати в руці, і сама по собі вона не така уж і маленька. Так що, якщо навіть на подарок підійде саме-саме раз, чом би ні. Та що я ж говорю, була гарна ціна, то я думаю, чом би не взяти. Якраз таки получився у мене прям набор е, именно для ніг. <laughs> Давно щось я не купував именно для ніг. Так, слідуюче, що хочу показати, також це йде у нас новинка. Ну, новинка вона ще була в каталозі номер дванадцять. Це йде у нас лімітована версія. Мені кажеться, що її вже в каталозі номер чотирнадцять, чотирнадцять вже цієї лінійки немає. Я ще толком не дивився чотирнадцятий каталог. Ну, вроде, мені кажеться, там немає цих ароматів. Це йдуть у нас аромати, які йдуть у нас унісекс, як для жінок, так і для чоловіків. Ну і давайте я, я вам покажу ці аромати. Ну як же, і ще зі скидкою п'ятдесят відсотків, чому би якийсь би аромат не взяти. Е, на сторінці я, звісно ж, понюхав всі аромати, всі аромати мені дуже сподобались. Так що перший аромат, він йде ось такий от упаковочці. Звісно, тут такі в них названня. Скау, е, так, Скауп Time Loop. Так прям називається, що прям матір Божа, можна язик зламати на два рази. Так, сама по собі така коробочка. Тут в об'ємі йде у нас п'ятдесят мілілітрів. Також, бачите, вона все приходить запакована в сліду. Так що, якщо що, на подарок підійде просто-напросто самий-самий раз. От, і, звісно, покажу вам саму бутилочку. І ось іде така бутилочка, о, сама по собі. І вроді так кажеться, да, простенький формат, нічого такого необичного тут немає, але все рівно е, дивишся, якось все одно очі радує. І також, що я хочу сказати, вроді так дивишся, таке ощущення, що тут не п'ятдесят мілілітрів, а що тут именно тридцять мілілітрів. Ну, десь так, ну хоча тут п'ятдесят. Також, що хочу сказати по поводу аромату. Давайте ми зараз подивимося, які тут у нас присутствують нотки. Е, так, головне мені ці нотки десь тут знайти, бо тому що тут е, так розписано. Не дуже так все прям цікаво і інтересно, поки знайдеш. Так, е, середня концентрація цього аромату йде. Також йде у нас амбровий, ванільний, мускусний именно варіант цих ароматів. Тут йде у нас акорд Поєднання ніжної ванілі та е, морського бризу, жасмін і мускус. Що я хочу сказати, що, звісно ж, там, де присутствує жасмін, для мене завжди він якийсь удушливий, тяжолий і взагалі якось не мій аромат. Да? От, і можна так сказати, да, що такі більшість нотки, вони йдуть як жіночі нотки, чим от як чоловічі. Но, хоча я хочу вам сказати, що недаром він йде як унісекс, тому що коли ти е, попадає тобі воно на руку, то дуже приємно, так прям ніжно пахне якимось таким от прям солодощами. Він не тяжолий, не утяжеляє, не задихаєшся від цього аромату. Просто насолоджуєшся цим ароматом, і він виходить як днівний, так що ним можна використовувати як і літом, восени, весною, взимку, немає значення, дуже такий приємний, ніжний аромат. Ну, звісно ж, якщо ви налиєте на себе дуже багато, то, звісно, можна і задихнутися. Ну, якщо ви зробите всього лиш два пшика, то вам хватить з головою. Ну, я думаю, ви бачите, як він мені сподобався, бо тому що вони приходять повні, дивіться, скільки осталось. Так що, бачите, я користуюсь прям цим ароматом повним ходом. Дуже гарно відкривається на моїй шкірі, приємно, я просто в восторзі від цього аромату. І що головне, що цей аромат дуже стійкий. То що одежа вся завжди пахне і просто от насолоджуюся. Так що класний аромат, він мені дуже сподобався. Наступний аромат, який ішов, це в нас іде такий же самий, тільки, бачите, це вже більш зелена версія. І він називається у нас Скау, так, Скаул С Ванде. Господи, ці названня, хто їх придумує, непонятно. Ось також тут іде у нас п'ятдесят мілілітрів. І також все приходить у нас запечатано в слюду. І також самий бутильок. Ну, тут видно, що бутильок повний, тому що я тільки чуть-чуть попробував. Також що хочу сказати, що також мені дуже аромат сподобався. Вообще шикардосний, також він йде більш такий от прям літній варіант, днівний варіант, і теж він не нав'язчивий. Тут у нас нотки йдуть фруктово-древесні, і також тут у нас йде так, молекула там, е, парадіз якийсь молекули з ароматом груші, магнолія, мускус, і також йде у нас тут сандалове дерево. Так що також дуже приємний. Я не ожидав, тому що я не люблю древесні зелені аромати. Ну, цей дуже такий прям смачний, він теж йде іменно такий от прям свіжо-солодковатий, такий от прям фруктовий аромат. І дуже він мені теж сподобався на тілі. Так що теж користуюсь по настрою. Так що теж стійкий аромат, шикардосний аромат. Я від нього, ну, від цього аромату теж в восторзі.
І останній аромат, який тут і був, тому що я вирішив взяти всі три аромати, тому що на сторінках мені всі три сподобались. І, звісно ж, такий же теж йде у нас аромат, теж називається, і зараз буду ламати язик, Skull Across Slays. Ось, що хочу сказати по поводу цього аромату. Так, тут іде у нас мускусно-деревний аромат. І тут теж у нас йде нотки рожевий перець, молекули, опять же, цього самої, і, господі, так погано видно, маленькі буквочки, дівіріс, якісь е, молекули. Також йдуть у нас з нотою ірису, е, також метаноїд, металічний якийсь, е, металічний мускус. Коротше, тут якісь такі прям названня, що, опять же, чорт голову зламає. От, і теж такі буквочки, що можна теж очі вже стали ось так. Що хочу сказати по поводу цього аромату, також тридцять, і також п'ятдесят мілілітрів, теж все е, запечатаний в слюду, понятне діло, і сам флакончик такий самий, як і предыдущий. Е, що по поводу цього аромату? Так, е, тут у нас, е, е, що по ньому сказати? Е, так, це у нас ідуть... Е, е, що ще можу я сказати, бо тому що я вже запутався, е, по поводу цього аромату. Аромат сам по собі непоганий. Ну, він йде більшість такий ось вечірній варіант, е, тому що якось на днівний варіант він, звісно ж, трошечки якось м, буде якось тяжеловатий. І що хочу сказати, якщо ви пам'ятаєте, мі- лімітована версія була жіночого і чоловічого аромату, пам'ятаєте, такі були теж маленькі бу- ба- бутилочки, десь такі флакончики, там теж було чи по, е, по тридцять мілілітрів, чи по п'ятдесят мілілітрів, я вже не пам'ятаю. Даже якщо ви подив- подивитеся, да, то він даже чимось формат похожий з самої упаковки, тому що там були теж типу, такі вечірні, типу, закат, і теж там були пальми намальовані. Я просто забув, як називається той аромат. І цей аромат теж чимось він напоминає. От, і більшість він, звісно ж, мені напоминає е, жіночий аромат, чим чоловічий, тому що е, чоловічий для мене був трошки такий от важкуватий, а тут він більш такий от приятний, е, теж він такий прям пряний, солодковатий, но опять же, він більш йде у нас вечірній варіант, тому що е, трошечки такі, е, якщо трошки переборщити, то буде трошечки тяжеловатий цей аромат. Но, е, ви знаєте, я попробував на тілі, о, то теж аромат такий приємний. Но якщо зрівняти, допустим, всі ці три аромати, то мені більш за все сподобались іменно ось цих два аромати, чим ось цей аромат. Но тут іще великий плюс, що іменно всі ці три аромати, е, да, ось зараз я вам їх так покажу.
Е, що ці всі три аромати можна змішувати. Не обов'язково використовувати по одному аромату. Ви можете фантазірувати і, допустим, цей додати щось трошки свіжішого. От, і цей аромат поміняється зовсім по-другому. Чи також і між цими ароматами змішати, чи наоборот з цим зеленим ароматом змішати і цей. І буде зовсім другий аромат. Так що це насправді теж дуже круто. Так що, виходить, такі ось три аромата можна використовувати як по отдільності, так і змішувати. Так що це теж дуже-дуже круто, чому б і ні. Та що, ви знаєте, я е, купив, дуже задоволений. І, ви знаєте, ні грами я не пожалкував, що на, взяв на пробу. Так що я ж говорю, що між цими оцих два аромати — це мої самі любимі аромати. Ну, самий білий аромат, це, звісно ж, вообще просто моя фішка. <laughs> От я просто цей білий, просто, ну, от, закохався в цей аромат. Вообще шикардосний. Так що задоволений, і що ще можна сказати? Так що такий був у мене невеличкий е, обзор на замовлення Оріфлейм. Невеличке таке замовлення, бо тому що я ж говорю, що я, чесно, нічого не думав купувати. От, але я думаю, така була гарна можливість, чому би не взяти. Так що дякую за перегляд, дякую, що ви заходите, не забуваєте, і до нових зустріч. Всім пока-пока.